Далі поговоримо про погоду, тому що достатньо контрастні погодні умови пророкують нам синоптики на цьому тижні. І до нашого ефіру долучається Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру. Пані Наталія, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Отже, поясніть нам, чим, власне, пояснюються ці контрастні погодні умови між заходом України і лівобережжям.
Так, в нас вже майже другий, практично навіть третій тиждень поспіль встановилися так синоптичні процеси і такий розподіл повітряних мас, що у західних регіонах і частково північних в нас дещо нижчі значення температури і інтенсивніші опади. Натомість на південному сході в нас більше впливає повітря розжарене з тропічних широт, скажімо так, з південних, тому там маємо вищі значення температури і, на жаль, менше опадів. В той же час зараз у нас синоптична ситуація наступна. Ось впродовж вихідних в нас був циклон над територією Білорусі, його атмосферні фронти активно впливали і на наші процеси, тож у нас досить інтенсивні були опади у багатьох регіонах, особливо це західні, північні та центральні. Навіть частково подекуди локально було і по південно-східних, але, звичайно, набагато менше. Сьогодні вже цей циклон відходить у північно-східному напрямку, втрачає свою силу. Залишкові процеси по північній частині території нашої ще можуть бути у вигляді подекуди невеликих короткочасних дощів, окремих грозових процесів, але сьогодні вже їх інтенсивність та площа охоплення буде значно меншою. Наступні дві доби, вівторок, середа, також буде проходження ще одного атмосферного фронту. Він буде впливати, починаючи з південного заходу, просуваючись на північний схід, дещо активізується якраз таки він в ніч на середу. І ось потім вже після його проходження, ну, він знову ж таки подекуди спричинить ці короткочасні дощі грозові, потім вже буде підвищуватися атмосферний тиск, і ось друга половина тижня в нас буде більш така без опадів, більш спокійна, більше прояснень буде і, відповідно, ну, дещо вищі значення температури. Хоча загалом розподіл ось такий, що північ і захід дещо нижчі, в денні максимуми, наприклад, становитимуть там в межах 23-29 градусів, а ось натомість по півдню та сходу там, звичайно, вище, там 27-33, і місцями може бути навіть сильна спека по південних областях, це 35-36 градусів. Навіть по деяких завтра може бути в таких областях, як Кіровоградщина, Дніпропетровщина, також там окремі метеостанції можуть фіксувати досить високі значення температури. Поки що зберігається ось така синоптична ситуація, тобто зараз у нас ще трошки з дощиками, і температури досить стабільно будуть, як і зараз, в принципі, так і до кінця тижня. А ось у другій половині тижня вже буде менше дощів.
Пані Наталя, ми дуже вдячні вам за цей вичерпний коментар. Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру, була з нами в прямому ефірі.